Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. В ніч на одинадцяте березня Збройні сили України здійснили найбільш масовану атаку безпілотників по території Російської Федерації з часу початку Великої російсько-української війни у лютому дві тисячі двадцять другого року. Що є найбільш важливим у цій атаці? Її вектор був спрямований насамперед проти російської столиці та Підмосков'я. Мені вже неодноразово доводилося пояснювати, що російський режим насамперед пов'язує свою стабільність із настроями москвичів, із тим, що відбувається у російській столиці. В російській історії можна знайти чимало прикладів того, як вся російська провінція підтримувала один вектор розвитку, а столиця країни інший. І, зрештою, розвиток Росії відбувався за бажаннями мешканців столиці, а не мешканців провінційних регіонів. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли лютнева революція і жовтневий переворот відбувалися саме у Петрограді, переважна більшість російської провінції готова була і далі жити в рамках порядків Російської імперії. Але зрештою погодилися із революцією лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року із більшовицькою диктатурою. Набагато краще ми з вами пам'ятаємо події серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли практично всі російські регіони підтримали путчистів з ге ка че пе. А от Москва і Санкт-Петербург виступили на захист Верховної Ради Росії на чолі з президентом Борисом Єльцином. І в результаті російській провінції довелося погодитися і з арештом путчистів, і з новою російською владою, зрештою з крахом Радянського Союзу. Тому можна зрозуміти, чому з таким серйозним зацікавленням ставляться у світі саме до того, що відбувається у Москві. І чому прес-секретар президента Росії Пєсков прокоментував українські удари у звичному вже пропагандистському наративі, що українці б'ють по житлових будинках, а росіяни виключно по військових об'єктах. Кожен з вас знає, що Пєсков бреше, що російські ракети і безпілотники навмисно на наших очах влучали у житлові будинки, і все це робилося саме з наміром залякати українців, наблизити час, який Путін розцінює як можливість української капітуляції перед Росією. Але Цей коментар Піскова, як ми розуміємо, пов'язаний саме із житловими будинками у Москві і Підмосков'ї. Тому що прес-секретар президента Росії прекрасно усвідомлює, як будь-який інший мешканець російської столиці, що якщо настрої москвичів серйозно зміняться, якщо мешканці столиці усвідомлять, що війна прийшла до їхніх домівок і не залишить їх аж до закінчення бойових дій, це може серйозно змінити настрої не тільки в російській столиці, а й в усій Росії. Бути загрозливим чинником для путінського режиму, набагато більш загрозливим, ніж проблеми у економіці, ніж добробут олігархів, ніж ціни на нафту, ніж кількість тих, кого вдається відправити на російсько-український фронт. Москва, Москва – ключ до стабільності режиму чекістів. І вони це чудово розуміють. Тому, звичайно, цей сигнал, який був наданий Володимиру Путіну в день, коли українська і американська делегації зустрічаються у Саудівській Аравії, це нагадування про те, що війна на виснаження може продовжуватися не тільки на території України, але й на території самої Російської Федерації. Це можна вважати і сигналом для адміністрації Дональда Трампа. Навіть в той момент, коли ця адміністрація розмірковує про можливість відновлення військової допомоги для України і вважає цю допомогу єдиним інструментом для українського протистояння російській агресії, Україна може здійснювати такі масовані атаки на Москву та інші міста агресивної країни, яка продовжує жити війною і мріями про нові війни. І тому Сполучені Штати мають думати про те, як зупинити агресивні наміри режиму Російської Федерації, а не займатися його блудливим і брехливим умиротворенням, яке все одно закінчиться крахом всіх ілюзій, які ще знаходяться на порядку денного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та його найближчого оточення. Війна, якщо ми взагалі хотіли б, щоб вона закінчилася в якомусь реальному майбутньому, може закінчитися, як я вже неодноразово пояснював, тільки в разі, якщо вона відбувається на території обох країн конфлікту. Якщо війна відбуватиметься тільки на території України, якщо Україна буде просто ціллю для атак Російської Федерації, якщо росіяни будуть вбивати українців як в тирі, без будь-якої відповіді з боку Збройних сил України, Звичайно, у Кремля не буде жодного стимулу навіть замислюватися про завершення бойових дій, якими б серйозними не були наслідки економічних санкцій проти Російської Федерації. У Кремлі тоді будуть вважати, що росіяни можуть перетерпіти ці санкції, але отримати в результаті набагато більшу територію своєї держави. І з цією філософією погоджується вже зовсім не тільки Володимир Путін, з цією філософією погоджується аж вісімдесят відсотків мешканців Російської Федерації, які щиро і палко підтримують війну, яку розпочав їхній президент. А от якщо війна відбувається в самій Росії, якщо замість нової території росіяни отримують територію на цвинтарі, якщо стає зрозумілим, що жертвами війни стають не тільки ті, хто за гроші наймається до Збройних сил Російської Федерації, щоб вбивати українців та здійснювати інші ганебні злочини на чужій землі, тоді росіяни починають замислюватися про те, наскільки вигідною і приємною для них є війна, як би вона не відповідала самій державній філософії Російської Федерації як агресивного утворення упродовж останніх багатьох сторіч. А найголовніше, щоб замислитися про наслідки війни для себе особисто і для членів своїх сімей, могли мешканці російської столиці. І саме тому у Кремлі зараз налякані результатами цієї атаки. Саме тому Володимир Путін змушений звертати увагу на те, як будуть змінюватися настрої москвичів упродовж наступних місяців і років виснажливого російсько-українського протистояння. І саме тому російський президент і може замислитися про перемир'я у цій війні, хоча б для того, щоб настрої мешканців, наляканих атакою по Москві і Підмосков'ю, трішки охолонули, і вони вирішили, що ця атака – це вже не буденність життя в Москві, а епізод, який пов'язаний із ексцесами протистояння між Росією і Україною. Тому атака на Москву – шлях до закінчення війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!